І так, відеоблог початок. Всім давай.
Привіт. Їдемо до моєї мами. Як то називається Поварська Бистриці.
Отак от. Здорово.
То вас чекає. Вас чекає влог із Жиліни.
Здорово.
Із Поварської Бистриці.
Із Поважської Бистриці.
Кажи.
Варто трошки передісторії дати, як ми сюди попали.
Я би сказав, що ми вчора бухали цілий день.
Ми вчора бухали цілий день, і ми вчора бухали цілу ніч майже.
Просвет.
Ми приїхали сюди на самокатах.
А у вас він нормальний? Самокат.
Коротше, всім, хто їсть, смачного, блядь. Всім, хто не їсть, лохи їбані.
Колесо прямо, руль вот так вот. Руль. Похитили коньяк стоимостью триста рублей. Я смотрю, коньячок стоит. И название нехило. Офицерский состав. Я, конечно же, не в составе. Но я могу составить компанию. Кому составить компанию? Любому офицеру, имеющему честь служить отчизне.
Спішська Нова Вес. Як мам жить?
Що я, на, я напився і тепер я синій громадян.
Він голубий.
Ти зеленуватий.
Артем, тобі вже пиздец.
Він зеленуватий.
Да, кстати.
Смерть. Ми пили вчора.
Це наш оператор Сашко.
Випив, випивали трохи. Блядь, це, це був даунський поступок, перепрошую.
Піздець, він... Він, він завтра...
Можна яблуко вкусити для відео просто? Я так не хочу сам насправді.
Можна. <laughs> Ну, ну, якщо чисто
Просто для відео. Можна?
Добре, ми це вирішимо, ми це вирішимо.
для контенту, чисто для контенту, то. Ага.
Ага.
<laughs> Такий вкус.
Він... Він...
<laughs> Диви, він синій кіт.
Та він дебіл.
Його сережка, він взагалі голубий, блядь.
Бля, в натурі.
Zastav ma, keď si pôjdem kúpiť v krapku. Zastav ma, keď si pôjdem kúpiť kvapku.
На аналограф.
Жиліну встрічай! Ох, запах жиліни!
Давайте оператори знімемо.
Що?
Оп! А я не бачу нічого, що я знімаю. Я, я не знаю, чи я це зняла. Я не бачу.
Покажи один. Оці краєвиди.
Ну вау. Lil Peep. Oh, yeah. Коротше, ми в Жиліно вже. Получається. О, ви прийшли.
Привіт.
Я якраз.
Що, можемо йти в цей торговий центр?
Це. От цей?
Ось цей, я можу, звісно, гопачка трошки вмостити, але.
Мі... Міраж. Давай для відосика гопачок.
Для відосика гопачка. Нормально вроде? Гопачка для відосика.
Оп, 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 оп. Потужно, потужно дав.
Бля, йобнув вот этого оператора.
Матриця зламалась. Збій в матриці відбувся. Ти бачиш це?
Що?
Подивись, перед нами збій в матриці буквально. Вони однакові. Тут дуже багато однакових людей. От футболісти теж однакові, абсолютно нахуй. Дивіться, блядь. Укропи відчувають.
Ти як не хочеш, друг?
<laughs>
Я почекай, я їх.
Якщо ви достатньо спостережливі, то замітили, що я сижу під сільпом. Вот. Але є одна біда. У мене немає грошей. Вот. Тому е, я подзвонив своїй мамі, попросив у неї гроші, щоб купити собі, вгадайте, що? Ревас, тому що я єбане бидло. От, мені дуже обрізали.
Ну, куди ж?
Так от, коротше, я цей, ну, дуже так не розкошерювався, тому що е, мені цей, скупій українській душі багато не треба. Рево попробувати, е, відвідати новинку нон-стоп, ну це база. І е, улюблене печення до кави. Воно мене рятувало е, всіх моїх е, подорожах. Ну і ще вівсяне печення, але його тут немає, на жаль.
Ну, блін.
От, так що.
А Марія?
А?
А Марія?
Марія дорога, <laughs> блядь, вона дорожча, ніж цей.
<laughs> Ой.
Ніж до кави, да?
Я...
В натурі давай.
Чекай, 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 чекай.
А, давай сюди зробимо.
Давай, давай.
<laughs> Дурний.
Все, і це я ще навіть не пив рево.
А перехід, а перехід в кінці, я думала, буде.
Перехід.
Так що, ми тобі його їбанули? Ну, може максимум глоточек ебануть, попробуй.
Оп. Все, давайте.
Закінчення четвертого.
Клас, реально.
На, і ви попийте собі трохи.
Може трохи
Піздець. Ну таке, нормально.
В натурі як мама, я просто сир Ну то би ти мало.
Да. Рево є рево.
Рево є Рево. Рево це Україна.
От. Рево це Україна.
Де Рево, там і Україна, як то кажуть. Це маленький куточок України в Словаччині.
Отак от. Без. Да.
Райський уголок.
Без рево і нон-стопу е, ук- українцям нема роду. Отак. Все. Бу, бля, налякались, ні? <laughs> Я спиздив люк. Я отак взяв люк, зняв, коротше.
Боже, який він кримінал!
І сховав його, отак відклав, щоб хтось пизданувся.
Мама,
Кана... Єбать, я даун. Я не даун, це прикол.
Єбать, він не даун, друже.
Ты не даун?
Єбать, беха, дивись, дивись, беха!
Яка баха?
Кінти.
Кенти, вони такі ж їбануться, як і ми. А і все?
Тут красиво краще, ніж Кошице.
Плюс нон-стопчик.
Тут бомжами на вокзале воняет.
Нон-стопчик. Так і це база.
Ми йдемо, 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 друзі.
Артем, якщо ти не помився, це нормально.
Було б погано, якщо б не смерділо.
Нас послали на.
Я нашел тебя, я нашел тебя, я нашел тебя на помойке, пидор. Я нашел тебя, я нашел тебя, я нашел тебя на помойке, пидор.
Оу! Йо!
Привет, привет, придурок. Привет всем дурам и сукам, паскудам, шлюхам и тварям.
Всім привіт. Ми їмо борщик. Моєї мами. До речі, це вона.
Дай мне шанс, дай мне шанс, дай мне шанс, дай мне
Добре, добре.
Борщик дуже смачний.
шанс, дай мне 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 шанс.
Да. З кайфом.